Вітаю! Зараз ми приготуємо новий смачний салат. Для цього нам потрібно нарізати пекінську капусту, варені курячі яйця потрібно подрібнити таким чином. Подрібнюємо рибну консерву у власному соці таким чином. Потрібно нарізати цибулю сорту стерлінг, натерти моркву, натерти твердий сир. Після цього ми можемо формувати наш салат. Рибна консерва. Потрібно змастити майонезом. Додаємо зверху нарізану цибулю. Повторно змастити майонезом. Далі потрібно розкласти моркву, твердий сир, пекінську капусту та відварені курячі яйця. Після цього усе потрібно змастити майонезом. Далі салат потрібно добре перемішати, і салат готовий до подачі. Смачного! Не забудьте підписатись на канал, якщо ще не зробили це, і рекомендую до перегляду ці відео.